Добрий день, дітки! Сьогодні ми знову зустрічаємося в країні математики. Як багато сьогодні до нас завітало дітей. А давайте визначимо, кого більше сьогодні, хлопчиків чи дівчаток. Давайте станемо парами. А зараз ми діток попросимо утворити кола. Одне маленьке, а інше велике. Який же круг більший? Перший чи другий? Чому перший круг менший? А тепер пограємо. Маленький круг рухається в один бік, а великий у протилежний. А давайте, дітки, згадаємо з вами казку «Вовк і семеро козенят». Скільки було козенят у мами кози? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 козенят. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилось? Так, 7. Хто прийшов до будинку козенят? Вовк. Що трапилось в їхньому будинку? Так, вовк з'їв козенят. Ми можемо допомогти козенятам. Вовк погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо його завдання. Я битиму в бубон певну кількість разів, а ви показуватимете відповідну цифру. Домовились? Слухаємо. Полічіть, скільки козенят віддав вовк? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А у нас у казці скільки їх було? 7. Одного козеняти не вистачає. Вовк його сховав.
Розгляньте лабіринт. Ви знайшли козеня? Скажіть, де воно знаходиться? Так, у верхній правій клітинці. Вовк віддасть нам козеня тоді, коли ми намалюємо стежку за підказками. Я називатиму шлях до клітинки, яку необхідно зафарбувати. Якщо ви всі клітинки зафарбуєте правильно, козеня буде вільним. Нижня клітинка посередині. Знайдіть її. Один крок угору, один крок управо, один крок угору. І козеня вільне. Полічіть, скільки стало козенят? 7. Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло 7? Так, одне козеня. Ми виконали всі завдання вовка, знайшли 7 козенят. А щоб показати, що у нас є 7 козенят, ми використаємо цифру 7. Діти, подивіться, скільки вагонів у нашому потязі? 6. А скільки стане вагонів, коли я приєднаю ще один до інших? Як утворилося число 7? Щоб записати число 7, ми використовуємо цифру 7. Погляньте на екран. У нас зображена цифра 7. Візьміть вказівним пальчиком правої руки, обведіть спочатку тонку сімерку, а потім широку. Напишіть цифру 7 у повітрі. А далі тонку цифру напишіть кольоровими олівцями, а товсту заштрихуйте. А зараз пограємо в гру на увагу. Перед вами лежать цифри від 1 до 7. Я буду звуки вам подавати, а ви показувати відповідну цифру. Діти, а з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомились? Так, молодці. А як можна одержати число 7? Молодці. До побачення!